Ультрафіолет не попадає. Тобто їм треба чимось питатися. Питатися це, звісно, рослинні рештки, і для тобі ж, палива це і є азот, тобі ж карбамід, який ми будемо додавати на 1 гектар. І, звісно, якщо буде це гумінові кислоти, дощ падає. Дощ падає, дощ падає, дощ падає. Не знаю, як правильно питання задати. Назаряра, дивіться, систематика така. Якщо ґрунт зволожений, то це вам взагалі це буде дуже якісно, тому що на протязі оцих циклів ви будете вибирати один простий момент. Тобі ж, по-перше, це буде всі мікроорганізми, які там будуть проходити в процесі, тобто включаючи там черві та подібне, тобто вони будуть це все переробляти і давати вам якісний ґрунт. Ну, тобто, в цілому дощ падає, це дуже добре. Це якщо у вашому регіоні падає дощ, я вам скажу, що в нас це вау, у нас я викладував, то